Голодомор, штучний голод у 1932-33 роках тривав довгі, страшні 17 місяців. Щохвилини помирало до 20 людей. За різними підрахунками, всього під час голодомору загинуло від 4 до 8 мільйонів людей, а в деяких джерелах зустрічається цифра і в 10 мільйонів. Харківщина – одна з найбільш постраждалих областей від голодомору. В день роковин до меморіалу прийшли харків'яни, щоб вшанувати пам'ять загиблих під час голодомору. У кожної родини з Харківщини є своя трагічна історія про ті роки. Багато хто приходить сюди з квітами щороку. Кажуть, це єдине місце, де можна вклонитися загиблим, бо у більшості просто немає навіть могил на цвинтарях.
У нас в 32-му прапрадідунь Іван померли від голоду, в 33-му йому дружина Анастасія. Їхнього сина, котрому було на той момент 30 років, в сусідньому селі, коли він пішов виміняти щось там на їжу, його просто з'їли чужі люди. І ми до сих пір не знаємо ні де могили дідуня і бабуні, ну і двоє маленьких їхніх онучат теж померло в голод. Тому можете собі уявити, які плідні обжинки зібрала тоді смерть лише тільки в нашому роду, а скільки по всій Україні.
Перші роки життя моїх батьків, на превеликий жаль, пов'язано було саме з Голодомором 32-33 років. Від прабабусі своєї по папиній лінії я добре знаю, як сім'я голодувала і як мій тато, двохрічний тато, сидів біля печі і з груби доставав попіл і їв його. І він уже був схожий на зовсім хвору дитину. І от прабабуся, яка єле-єле не дійшла, доповзла до їхньої хати, дитину спасла. Там на Дворічанщині, де народився і виріс мій тато, от там Голодомор вирував нещадно. І досі є наш цвинтар сільський в селі Гороб'ївка, де половина цвинтаря там ніколи нікого не ховають, бо там поховані ті, хто помер в 32-му, 33-му роках під час Голодомору.
На жаль, ця біда не оминула і наш рід. І досі ми з мамою проводили дослідження нашого родинного дерева і дізналися, що дуже багато наших рідних, ми навіть не знаємо, де вони похоронені, тому що їх просто поховали у братських могилах і Радянська влада, яка тоді вбивала наших рідних, зараз вбиває вже нас і знищує нашу національну пам'ять, на жаль. І тому навіть деяких імен нам невідомо через те, що навіть пам'ять про цих людей знищена.
Протягом 1932-33 років голодною мученицькою смертю загинув кожен третій житель Харківщини. Тоді, 90 років тому, Росія намагалася винищити український народ, забравши у нього все до останньої зернини, зазначив мер Харкова Ігор Терехов, який теж прийшов вклонитися світлій пам'яті загиблих від Голодомору.
І сьогодні історія повторюється, але вона повторюється зовсім по-іншому, коли Росія розстрілює українців, коли Росія обстрілює наше місто, коли гибнуть діти, коли гибнуть люди, цивільні люди, військові, яка різниця? Але це теж геноцид проти українського народу. Як тоді був, так і сьогодні. Тому ми повинні бути згуртовані, ми повинні бути незламні і перемогти.
Цей день до меморіалу несли не тільки квіти, хліб, колоски пшениці як символ родючості української землі, червона калина як символ краси і незламності, запалили і свічки в знак пам'яті та скорботи. Яна Біляєва, Олег Синицький, Віталій Грунь, Олександр Уваров, Харків. Новини.